Три фішки книжки Марії Олекси «Перші». Перша – це Київ і київські локації. Всі дотичні до Києва, хто в юнацтві і молодості був, провів у Києві, вони одразу вхопляться за цей вайб. А здебільшого люди ностальгують за своєю юністю, молодістю. Київ – місто-мільйонник, а ще більше людей там вчилося, навчалося. Тобто це широка аудиторія, яку можна охопити, написавши книжку про ці локації. Що писати, наприклад, про юність у якомусь невеликому місті, наприклад, Вінниці, так? Відповідно, аудиторія буде вужчою. Тому авторам краще писати, описувати локації із міст мільйонників, включати свої книги. Тоді аудиторія буде ширше. Друга фішка – це те, що в усіх, я думаю, в юності були якісь конкурси, змагання, хто в чому, хтось в художній гімнастиці, хтось малює, хтось танцює, хтось грає в шахи. І от у неї є описи цих змагань. І я думаю, що це одразу у читача породжує рефлексії, відсилання на їхні змагання. І третє – це вступ. Тобто кожна людина коли-небудь куди-небудь вступала, була успішна чи не успішна, але принаймні переживала за іспити і так далі. Ну і четверте – перше кохання. Перше кохання було у всіх. Ви не можете е, прожити життя абсолютно без кохання. Ну, можливо, якась одна людина. Але більшість людей, навіть якщо самі не кохали, то їх кохали, і вони розуміють, про що мова, і е, це також викликає певні е, рефлексії. У цій книзі немає драм, нема, е, немає ніяких там великих зрад, ось, тому що це перше кохання, яке більше схоже на е, дружбу, ми би сказали, ніж на кохання. Але і саме тому е, дівчина може відносно безболісно про це писати. Сприймається цей е, твір автобіографічно, хоча написано, що е, всі події вигадані, але мені подобається думати, що в ньому, ну, багато власного досвіду в будь-якому разі. І е, взагалі, не знаю, п'ята чи четверта фішка, але насправді у багатьох є подібний досвід такого юнацького кохання, яке, власне, не стало коханням, а залишилося чимось між коханням і дружбою, тому що зародилося дуже рано із таких шкільної лави, коли ще мова йде більше про дружбу, ніж про кохання. Почуття, які були у всіх, і кожна людина може себе впізнати в цих почуттях і згадати свої перші почуття. Я вважаю, що ця книга дуже є справді літературою. Я б не сказала, що вона стане моєю улюбленою там, чи ще якось, але вона запам'ятається.